Як гарно виглядає. Яке жалюгідне видовище. Не витріщайся, просто їж. Я не голодний. Просто насолоджуюся виглядом. Ти, мабуть, зголоднів після поїздки верху аж із маєтку. Ну, бо поїж. Тоді трішечки. Я дійсно не голодний. Скажи це після того, як скуштуєш. Пікантний смак товстої шинки, свіжість хрустких овочів і горіховий смак солодкого вершкового масла ідеально поєднуються із співвідношенням майонезу та гірчиці. Як щось може бути настільки смачним? Неперевершене, чи не так, наш найкращий кухар в імперії. Схоже, Росіна нарешті заручена. А ти, Камеліусе? Ще немає кандидатів? Що ж, мені ще рано про таке думати, ваша високосте. Спершу мій брат повинен одружитись. Ох, а ти не чув? Це він наречений моєї сестри. Про їхні заручини буде оголошено під час святкування дня народження Росіни. Ти дійсно не знав? То не залишили мене осторонь, як завжди. Мене все одно б не запросили. Міледі Бейл усе ще не повернулася з півночі, ваша високосте, і не дивно, що він не знав цього. Він намагається підбадьорити мене? Краще з'їж щось іще. Виглядаєш, наче вмираєш із голоду. Ні, дякую. Поїж, Камеліусе. Я сказав, я не голодний. Чому ви? Дивлюсь на тебе і одразу самому їсти хочеться. Їж. Чи то бабуся прокинулася, чи то звір якийсь. Не думала, що він може бути таким дбайливим. Що коїться в його голові? В нього часом дах не поїхав. Що ж, добре. Якщо моє тіло може втамувати ваш голод, то нехай так і буде. Він помиляється, якщо думає, що може залякати мене.
І з нетерпінням чекаю дня, коли ми станемо ближче, Камеліусе Бейле. Це буде абсолютною насолодою для мене. У пошуках Камелії. На цьому я відкланяюсь. Він із усіх сил намагається поводити себе як високородний, але в нього такі цікаві реакції, коли його дражнять. Чарівно. Чарівно? Чого ти такий похмурий сьогодні? Я не похмурий, ваша високосте. Справді? Здається, ти брешеш, Клоде. Здається, Камеліус припав вам до душі, ваша високосте. Жінки, чоловіки, яка різниця? Поки вони прекрасні, вони будуть моїми. Саме тому мені подобаєтеся ви із Кейроном. Надто не чіпляйтесь до Камеліуса. Він може бути заміною Кейрона, як ти й казав. Але врешті-решт він буде моїм. Час іти, бенкет незабаром почнеться. Ха-ха. За цей місяць я вже стількох відсіяв. Таке відчуття, що його величності не терпиться одружити мене. Як щодо доньки Маркіза? А? Іноді я зовсім не розумію твоїх жартів, Клоде. Мерилін Шелбі твоя наречена. То був не жарт. Немає людини, яка не чула про ваше із леді Мерилін заручення. Ну бо, ми запізнюємося. Нам варто поквапитися. Заручини. Які дурниці. Обіймаю лапками. Дякую, що підтримуєте український контент.